Усім доброго дня! Надивившись розпаковки засобів захисту рослин, вирішив зняти свою розпаковочку. Розпаковочка моя буде порівняно з іншими блогерами виглядати просто смішно, дуже дитяча розпаковочка. Ну, але яка фінансова можливість, така і розпаковка, скажімо так. Це мідь. Мідь турецького виробника, мідь дуже непогана, мідь дуже класна. Працював, я скажу зразу, і польською міддю, що ця мідь, що польська мідь. Дві міді ці хороші. Якщо ви знайдете чи польську, чи турецьку, можете брати, не пожалієте. Мідь дійсно класна, вона працює, ви нею будете просто дуже задоволені. Ви не знайдете її, напевно, там фасовці 100-300 грам. Цю мідь продають в більш великих фасовках і фасують її від 1 кілограма. Ось так вона виглядає. Різниця між польською і турецькою всього-навсього в помолі. Польська більш насиченого синього кольору, такого з темним таким відтінком. Ось ця турецька більш дрібніший помол і така вона яскравіша, скажімо, більш така блакитна. Далі вапно. Вапно ось такий 5-кілограмовому кульочку. Вапно таке здорове, не гаше на куски. Тут 4-5 кусочків, ось це буде тих 5 кг. Якщо теж знайдете таке вапно, я ним працюю не один рік, і з такою міддю це, скажімо, 70% вже хорошого результату по бордоській суміші. У вас не буде взагалі нічого забиватися, якщо все зробите правильно і просто станете дуже задоволені. Далі по фунгіцидах я купив Хорус, купив Свіч, скоро у мене залишився теж ще з того року. Його тут я просто сюди наніс, це по персикам. Далі придбав щось такий Амістар Голд, ним я того року працював по винограду. Обробляю я виноград перед цвітінням, після цвітіння, ну і там по ситуації, можливо, ще від шкідника. Він працює від оїдіуму, мільдю і антракноз. Ну і ще я його використовую так же само по хвойних, якщо там, можливо, якісь ржавчинки, то і для профілактики теж ним там проходжуся. Від шкідника, від зимуючих стадій я собі купив препарат 30D. Кого немає, можете і 30В купляти, чи зимовід. Зимовід йде вже там з додаванням мідь, сірка, цинк, вроді би. Теж ним працював, теж доволі непоганий препарат. Чому 30D він, скажімо, ну, він саме дешевше мені виходить. Інсектицид Proclaim. Теж фасовочка 100 грам, на всякий случай, може там до мене прилетять якісь мурашки, букашки, почнуть там все обжирати, прийдеться спасатися. Мегафол. Мегафол це йде як антистресант і стимулятор росту рослини. Тому на всякий случай я його теж взяв, можливо, будуть якісь весняні заморозки, можливо, буде там аномальна спека, трошки прийдеться допомогти рослинам.
Але його рекомендують використовувати разом з підживою. Ну, піджива може бути будь-яка. Я собі обрав Плантафол 20-20-20 і, ну, я не заморачувався сильно, там яке було, таку і взяв підживу. Ось така моя дуже-дуже маленька дитяча розпаковочка. Це не считаючи вапна і міді, я взяв теж один тільки кілограм, так як мідь у мене залишилась ще з осені. Скажімо, ось це мені обійшлося в 3900 гривень. Це без доставки, з доставкою там 4100 десь обійшлося. Скажу так, хотілося б взяти всього набагато більше, але так, скажімо, на що дозволяють мої фінанси, то й поки що й придбав. І це вже мені допоможе пройти успішну весну, в принципі, ну а літом там вже, скажімо, все набагато буде простіше. Так що така моя маленька розпаковочка, можливо, комусь буде цікава. Всім гарного дня, всім пока-пока.